Що робити військовому, у якого посеред дороги закінчилося пальне і практично немає грошей? Вихід один – сподіватися на людяність та щедрість інших водіїв. Разом із нашим героєм ми змоделювали подібну ситуацію, аби перевірити реакцію оточуючих. Що з цього вийшло? Дивіться у нашому сюжеті.
Звичайний осінній день. Наша знімальна група знаходиться неподалік Чопської траси. Разом із нашим героєм ми готуємося до експерименту. За легендою, цей військовий повертається з частини додому, але посеред дороги у нього закінчилося пальне. А в кишені всього 20 гривень. Вирушаємо на АЗС із проханням допомогти.
Я став в 2 кілометрах звідси, не можу додому доїхати. Але насправді залишилось тільки 20 гривень. Ви б мені змогли б допомогти чи ні?
Чем?
Ну, бензином.
Какая у вас зарплата?
7 тисяч.
7 тысяч. У меня 3 тысячи. Кто кого должен заправлять?
Добре, вибачайте.
Вибачайте.
Навіть сказати, шокувало мене трохи. Раз я вже підійшов до нього з такою просьбою, значить, в мене склалася така ситуація, на яку рівень моєї зарплати зовсім не впливає.
Цікаво, а водії тут теж такі непривітні?
Потрібно декілька літрів бензину. Допоможете?
І коли ми вже майже розчарувалися,
Не вистачає.
А?
Не вистачає.
Ну, вот так могу дать.
Та ні, дякую.
Не, ну, пожалуйста.
Дякую. Людина, до речі, на російських номерах може дати 20-30 гривень на бензин. Насправді це вже приємно. Я б вже міг якусь кількість кілометрів проїхати на ці гроші.
настрій трохи покращився, але ненадовго. На другій заправці ми знову почули відмову. Але Володимир сподівається вмовити адміністратора з другої спроби.
Вибачте, можете якось зв'язатися з начальством, пояснити ситуацію?
Повірте. Ні. А де ви стоїте, куди ви їдете?
От я на 2 кілометрах звідси.
Ну, я можу 50 гривень дати.
Зальєте на 50, так?
Да.
Коли нічого немає, це вже щось, так, але ну, це вже, звичайно, не те, що я б хотів почути.
Хоч неохоче, але таки допомогли. Можливо, на третій АЗС ми одразу почуємо бажану відповідь.
Пару літрів доїхати до Житомира не поможете? У мене двадцятка є з собою.
Карточки немає, карточки ніякої. Візи.
А, є. Ні, ну там грошей нема.
Це ви за то?
Так.
Зараз я подзвоню мастеру, що він скаже.
Угу. Добре.
Майстер відключив телефон.
Ой, ну ладно. Поглянувши на цю жінку, я чомусь зрозумів, що ніякої користі з цієї людини не буде. Ну, я впевнений, що це неправда.
Наш герой вирішує випробувати фортуну та просити бензин просто на трасі.
У випадку, якщо б дійсно склалася така ситуація, то було б не зовсім приємно.
Не можемо потрапити додому, бензин закінчився.
У меня газ.
У вас газ? Да. Блін.
А шнурок есть у тебя? Я бы тебе дотянул бы до города.
Виявляється, цей чоловік сам демобілізований, тому він радо погоджується допомогти. А як щодо решти водіїв?
Чомусь майже ніхто не зупиняється, не зрозуміло чому.
Минає ще 10 хвилин, і чергова автівка зупиняється біля нашого героя.
Доброго дня. Бензину не маєте трохи?
Не маємо, бо на газу їдемо.
А, на газу їдете? А якщо був би, то помогли би? Так? Добре, дякую. Загалом я простояв на дорозі близько 20 хвилин. За цей час зупинилось дві машини. Досить непоганий показник, зміг би мені хтось допомогти.
Володимир все ж не втрачає надії, що і працівники автозаправних станцій готові піти йому назустріч.
Ми заглохли буквально в 2 кілометрах. Можете налити декілька літрів? Допоможете? Я спочатку подумав, що він просто, кинувши все і залишив мене, втік від проблеми. Дякуємо.
Просто человеческая помощь. Я вот так само водитель, я понимаю, що таке дорога.
Все.
Нарешті, без зайвих слів та не взявши ні копійки, цей чоловік віддав нам 3 літри бензину. Натхнені успіхом, ми рухаємося далі.
Стали буквально у 2 кілометрах, нам не вистачає декілька літрів. В кишені тільки 20 гривень залишилось. Можете допомогти нам декількома літрами?
На жаль, нічим не допоможу.
Може, хтось з начальства є.
Адміністратор, почувши наше прохання, іде радитись із менеджером, але вже через мить вона з'являється із власним гаманцем на касі.
Яка різниця? Ну, я особисто допоможу. Чому? Яка це різниця? Немає значення.
Статистика не розчарувала. На 3 із 5 АЗС ми таки змогли отримати безкоштовне пальне чи певну суму грошей. Звичайно, спрацював людський фактор. Більше того, звичайні водії також не лишили у біді нашого героя.
Не все так погано, як то кажуть. І якщо у вас закінчився бензин, особливо якщо ви учасник АТО, великий шанс, що вам допоможуть.